Атака ракетами і дронами на Україну, мінімум чотири загиблих, Володимир Зеленський закликає про підсилення протиповітряної оборони. У ніч на суботу сталося чергове масоване повітряне нападіння з боку Росії на територію України. Як повідомляють офіційні джерела, під ударами ракет і безпілотників загинули щонайменше чотири людини, ще близько двадцять отримали поранення. Де і як відбувалися атаки? У Києві сталося зараження, удар балістичною ракетою призвів до загибелі двох людей, ще тринадцять – поранені. У регіоні Дніпропетровська область також загинули дві людини, ще сім отримали поранення, пошкоджено житлові будинки та квартири. Збройні сили України повідомили, що Росія випустила дев'ять ракет та шістдесят два безпілотники, з яких українська протиповітряна оборона знищила чотири ракети і п'ятдесят дронів. Реакція українського керівництва. Президент Зеленський у своєму зверненні підкреслив, що ці атаки чітко демонструють гостру потребу України в системах протиповітряної оборони, зокрема, в системах типу «Patriot» США, для захисту міст. Контекст і значення. Напади стали частиною тривалої російської кампанії застосування ракет і безпілотників проти цивільної та критичної інфраструктури України. Українська сторона намагається накопичити необхідні засоби протиповітряної оборони, аби зменшити втрати серед мирного населення і зруйнованої економіки. Зі свого боку російська сторона офіційно заявляє, що ціллю є воєнно-промислові об'єкти України, проте численні випадки показують, що також страждають житлові райони, інфраструктура, енергосистеми. Час атаки, кількість використаних засобів, ракет-безпілотників свідчать про те, що Москва прагне максимальною мірою тиснути на Україну, зокрема на тлі наближення зими і загострення викликів із енергетикою. Наслідки. Голі цифри, чотири загиблих, близько двадцять поранених – це лише частина втрат, пошкоджено житло, будівлі, вікна, підвали, психологічний тиск на населення зростає. Пошкодження енергетичної та транспортної інфраструктури можуть мати довгострокові наслідки, від обмежень постачання електрики до ускладнень життєзабезпечення населених пунктів. Заклики Зеленського до західних партнерів – це сигнал, що Україна переходить у фазу, коли власних ресурсів вже недостатньо для протидії таким атакам на великому фронті. Що планується далі? Україна продовжує переговори з союзниками про постачання додаткових систем протиповітряної оборони. Зокрема, мова йде про десятки систем «Patriot». Посилюється дипломатичний тиск на Росію, санкції, публічні звернення, залучення міжнародних механізмів для притягнення до відповідальності за напади на цивільні об'єкти. Водночас Україна мусить нарощувати власні можливості протиповітряної оборони, зміцнювати укриття, гармонізувати реагування на авіабомбардування і дрон-атаки.
Висновок. Ця атака – черговий доказ того, що війна не лише на лінії фронту, але й над мирними містами України. Росія продовжує використовувати ракети і безпілотники для тиску, Україна – захищатися і закликати партнерів. З огляду на все це, момент є критичним, чи зможуть союзники швидко надати достатню підтримку, чи доведеться. У ніч на суботу Україна знову пережила масштабну повітряну атаку з боку Російської Федерації. За даними українських військових та Державної служби з надзвичайних ситуацій, російські війська випустили десятки дронів «Камікадзе» та кілька ракет по території держави. Унаслідок ударів загинули щонайменше четверо людей, понад двадцять дістали поранення, зруйновані житлові будинки, автомобілі, школи і лікарні. Ця атака стала черговим нагадуванням про те, що повітряна війна в Україні не припиняється жодного дня. З моменту повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія систематично застосовує ракети різного типу, керовані авіабомби та безпілотники, аби виснажити українську систему протиповітряної оборони та залякати цивільне населення. Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні заявив, що подібні удари підтверджують критичну потребу України в нових системах протиповітряної оборони, насамперед американських «Patriot». Він підкреслив, що кожна ракета, яку вдається збити, це врятовані життя, але без додаткової допомоги союзників захистити всі українські міста практично неможливо. Хронологія подій. Повітряна тривога в Україні пролунала близько другої години ночі. За повідомленнями повітряних сил, з південного напрямку було зафіксовано запуск щонайменше шістдесят двох безпілотників типу «Shahed» сто тридцять шість сто тридцять один, а також дев'яти ракет різних типів, від балістичних до крилатих. Основний удар прийшовся на Київ, Дніпропетровську, Кіровоградську та Хмельницьку області. У Києві працювали всі служби протиповітряна оборона, мешканці столиці повідомляли про потужні вибухи у кількох районах, зокрема у Святошинському та Солом'янському. Офіційно підтверджено загибель двох людей унаслідок уламків збитої ракети, ще тринадцять дістали поранення. Мер столиці Віталій Кличко повідомив, що уламки пошкодили кілька житлових будинків, дитячий садок та автостоянку. Вогонь, який виник після вибуху, вдалося загасити протягом години. У Дніпропетровській області ситуація виявилася ще трагічнішою, двоє людей загинули у власному будинку після влучання дрона «Камікадзе». Ще семеро були поранені, серед них двоє дітей. За попередньою інформацією, частина дронів летіла у напрямку об'єктів енергетичної інфраструктури, але більшість із них було знищено силами протиповітряної оборони.
У Хмельницькому регіоні один із безпілотників пошкодив склад паливно-мастильних матеріалів, спричинивши масштабну пожежу. Пожежники боролися з вогнем понад п'ять годин. Загалом, за офіційним зведенням Генерального штабу Збройних сил України, із шістдесяти двох запущених дронів українські захисники збили п'ятдесят, а з дев'яти ракет – чотири. Хоча ефективність протиповітряна оборона вражає, решта снарядів, що прорвалися, призвела до тяжких наслідків для мирного населення. Офіційні заяви. Президент Володимир Зеленський одразу після атаки виступив із відеозверненням, у якому подякував повітряним силам за відбиття більшості ударів і водночас закликав партнерів пришвидшити постачання сучасних систем протиповітряна оборона. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що Україна нині має лише обмежену кількість систем «Patriot», менше, ніж потрібно для повного покриття всіх стратегічно важливих регіонів. Він підкреслив, що навіть найкращі екіпажі не можуть одночасно збити всі ракети, коли їх запускають десятками з різних напрямків. Речник повітряних сил Юрій Ігнат уточнив, що Росія останнім часом збільшує кількість комбінованих атак, коли одночасно використовуються і ракети, і безпілотники, і навіть фальшиві цілі, аби виснажити українську оборону. Атмосфера серед цивільних. Для більшості українців нічна повітряна тривога – уже частина буденного життя. Але кожна така атака залишає глибокі психологічні сліди. У Києві, де вибухи пролунали серед ночі, багато людей провели кілька годин у підземних укриттях, метро та підвалах. Оксана, мешканка Солом'янського району, розповідає. Попри інтенсивність нічного нападу, українські сили протиповітряної оборони знову показали надзвичайну ефективність. За словами представників повітряних сил, цього разу ворог застосував одразу кілька типів озброєнь: дрони «Shahed» сто тридцять шість сто тридцять один і ракети типів «Іскандер-М», «Калібр» та Х сто один. Комбіновані удари мають на меті заплутати радари, виснажити боєзапас і змусити українських операторів приймати рішення за лічені секунди. Тактика росіян. Російські військові все частіше використовують так звану хвильову тактику. Спершу в повітря запускається група дешевших дронів «Камікадзе Shahed», які летять на низькій висоті, іноді змішуючись із цивільним авіаційним трафіком або рельєфом місцевості. Їхнє завдання – змусити українські радари та операторів протиповітряної оборони активувати системи та витратити ракети. Після цього, через певний проміжок часу, по тому ж напрямку або з іншого боку запускаються дорогі ракети великої дальності. Така комбінація створює колосальне навантаження на систему протиповітряної оборони. Українські військові відзначають, що найбільше роботи припало саме на ніч із суботи на неділю, коли одночасно атакували одразу кілька регіонів. Роль сучасних систем.
В Україні сьогодні функціонують різні типи систем протиповітряної оборони, від радянських комплексів С триста до сучасних західних Patriot, Ірис-Т, NASAMS, Джепад та Кратле. Кожна з них має свої переваги. Patriot – це основна зброя проти балістичних ракет, таких як «Іскандер». NASAMS добре працюють проти крилатих ракет на середніх відстанях. Джепад і Кратле – це короткодіючі системи, ефективні проти дронів Shahed. Однак навіть така комбінація не дозволяє повністю перекрити небо країни, адже протяжність фронту і площа України надзвичайно великі. Міністр оборони Рустем Умєров пояснює. Технічний аналіз атак. Використання Shahed сто тридцять шість. Іранські дрони Shahed сто тридцять шість, які Росія активно застосовує, стали головним болем для України. Вони дешеві, виробляються у великій кількості та здатні нести вибухівку масою до сорока кілограмів. Їхня швидкість невелика, близько ста вісімдесяти кілометрів за годину, тому їх можна збивати зі стрілецької зброї або зенітних установок. Але їхня головна небезпека – масовість. За оцінками експертів Defense Express, Росія вже локалізувала виробництво Shahed на своїй території, зокрема в Татарстані. Це дозволяє їй запускати сотні таких дронів щомісяця, не залежачи від іранських поставок, ракетна складова. Окрім дронів, Росія застосувала і ракетну зброю, іскандери, балістичні ракети ближньої дії, калібри, морського базування та Х сто один, повітряного базування. Кожна з них має свої технічні особливості. Іскандери летять із надзвуковою швидкістю, що робить їх складною мішенню навіть для Patriot. Калібри можуть запускатися з Чорного моря, використовуючи природний рельєф для уникнення виявлення. Х сто один мають дальність понад п'ять тисяч кілометрів, тому російські літаки навіть не входять у повітряний простір України під час запусків. Саме комбінація цих ракет створює критичне навантаження на українську оборону. Обмеження українських ресурсів. Україна.